Найближчим часом матимемо розмову з радником міністра внутрішніх справ України Михайлом Апостолом. Він в нашій студії. Пане Михайло, день добрий.
Доброго дня.
Та, ну, знаєте, є насправді кілька важливих запитань, принципово важливих, які зараз цікавлять і громадськість, і нас, як журналістів. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова. Справа в тім, що нібито з'явилася інформація про те, що в так званих чорних списках партії регіонів з'явилося ваше ім'я. Це була перша інформація. Потім е, був коментар міністра внутрішніх справ Арсена Авакова щодо того, що нібито він бачив прізвище Апостола або просто слово «апостол» у цій книзі, однак він не асоціює його з вами. Ну, що ви на цей рахунок скажете?
Звичайно, це одна із найбільших топ-новин, а також сенсація для журналістів.
Для спільноти, давайте так.
Я вважаю, для спільноти, я вважаю, що ви сказали моє ім'я.
Mm.
По-перше, прізвище Апостол і моє прізвище, я вважаю, це тут треба розрізнити.
Mm.
Я насамперед хочу сказати, що я, мої рідні, мої друзі знають, що це неправда, вірніше, що це брехня.
Mm.
Такого факту не було. І ми на це, ну, важко сказати, що не звертаємо уваги, тому що неприємно, коли речі, коли люди, які м- недавно вискочили, грубо кажучи, з конопелі, дають оцінку там моїй діяльності, моїй роботі і дають оцінку про касу, де я записаний.
Mm.
Такого не було, тому що я вважаю, що це коли люди продають голоса, купляють голоса, коли роблять фальсифікації на виборах, коли переходять за винагороду із фракції в фракції, коли голосують за винагороду, це є одна з найбільших складових корупції сьогодні в нашій країні.
Mm.
І якщо це буде продовжуватися в дальнішому, якщо ці люди, всі, яких я назвав, не понесуть покарання, покарання кримінального, покарання е, морального, е, покарання в тому, що у них не буде ніколи більше майбутнього політичного, то я вважаю, що наша е, держава не буде мати ніякого майбутнього.
Mm.
Якщо е, дійсно є прізвище таке, хоч я знаю, в оригіналі такого немає, в природі такого немає, тому що е, моя позиція всім була відома, і хто брав ці кошти, то ми, в принципі, знаємо, хто пересідав, міняв місця, хто йшов з фракції, ставав позафракційними, хто голосував як. Це, в принципі, на той час було все відомо. Від мене не було ні одного факту взагалі в думки, такої не було.
Mm.
І,
Чи вважаєте ви, що насправді це якийсь е, момент, е, можливо, розправи, так, е, тобто репутаційної розправи із вами, хтось, ну, явно із недобродіїв і не з хорошими думками про вас, е, просто запустив цю провокацію?
ви знаєте, я не того польоту птиця, чи політик не того польоту, щоб зі мною вести якісь розправи. Я, в принципі, був рядовий як депутат і так сьогодні. Я просто-напросто працюю радником міністра внутрішніх справ, займаюся тим, що доручає міністр. Я не впливаю ні на політику міністра, я не впливаю на інші речі.
Mm.
Я просто працюю, я не думаю, що це. Скоріше всього, це збіг обставин, випадковість або Це вже до тих, хто фінансував партію регіонів, у них завелася дуже серйозна криза, і це крисятничество. Це випадково, можливо, написали, списали кошти, не списали. Це нехай вони роз, розбираються. Тим більше, вчора мені наші співробітники дали, можливо, це випадково, матеріал, який був надрукований в «Українській правді», де розслідування проводив Дмитро Гнап,
Угу.
де в Януковича знайшли книжку «Апостол» п'ятнадцятого січня і довідку із по ціні, що це дійсно оригінал, приблизно так від мільйона до мільйона п'ятсот назва «Апостол».
Тобто назва Апостол. Угу.
Я не знаю, в принципі, правда, неправда, але такий збіг, знаєте, чи таке співставлення, можливо, це було.
Угу. Ну, пане Михайло, знаєте, це з одного боку навіть дещо кумедно виглядає, тому що спробуй тепер розберися, там назва Апостол, чи прізвище Апостол, чи це, я не знаю, якесь надане чи назване ім'я. Ми не будемо зараз з'ясовувати цю ситуацію, тому що ми не проводимо розслідувань. Натомість, ви зараз сказали кілька таких важливих речей з приводу відповідальності моральної, але про мораль зараз не будемо, кожного вона своя, і кримінальної, там, чи то просто по закону, бо ви є радником міністра внутрішніх справ, і, напевно, варто в такому разі від вас чекати певного позову для того, аби суспільство не просто вам повірило на слово, тому що ви зараз в студії «Еспресо» і про це говорите, а ми, як журналісти, і зрештою наша аудиторія як суспільство, мали абсолютно законодавче підтвердження того, що е, пан Апостол, ну, як кажуть, чистий у цій справі і він не має до неї стосунку.
Не знаю, чи це буде правильно. Якщо б там було написано, можливо, Михайло Апостол, або хоч ініціали, або якийсь підпис було б, можливо, це і треба було робити. Для чого судитися про те, що пишуть на кругом на стовпах чи інші речі не, не підтверджені?
Mm.
Я вважаю, що це неправильно. Я хочу, щоб громадськість знала інше. Коли вони продають свої голоса, продають, а ті люди, які їх купили, сьогодні десь там в верхах влади, і потім ці люди, які продали голоса, звертаються до них, щоб вони е, знизили тарифи, щоб вони збільшили зарплату, збільшили пенсії.
Mm.
Е, Я вважаю, вони повинні це зрозуміти. Ці люди більше нікого то, е, ніколи це не будуть робити, бо вони не для того йшли в владу, щоб допомагати. Вони купили і забули про вас. Е, Це усвідомлення. Не можна цього робити, бо е, ні наші діти, ні наші внуки ніколи не будуть мати майбутнього. Ми продаємо це, це майбутнє. Судитися за що? За прізвище Апостол? Та таких прізвищ море є, то я до кожного. Десь мені щось подобається, не подобається.
Ну, коли я ставив це питання, я мав на увазі судитися за те, аби громадськість мала підтвердження і не мала сумніву щодо цього, та?
Я не...
От тут в цьому лише полягає.
Я думаю, моя діяльність на тім мінімуму, політична, професійна, нехай знайдуть один факт, де хтось може в моїх діях сумніватися, тоді ми можемо будемо десь оправдуватися.
Mm.
Поки що до цього часу я не подавав ні одного поводу за, за останніх там двадцять років. Я довго йшов до тих років, щоб дійсно мої діти, мої онуки пишалися дідусем, щоб якісь... Нема таких грошей і нема таких речей, щоб мене можна збитися і дороги справити, щоб я десь купити і так далі.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков відрапортував фактично про завершення першого етапу реформи поліції і оголосив відкритий конкурс на заміщення вакантних посад дільничних офіцерів поліції і слідчих. Приємно, це насправді приємно, тому що дійсно правоохоронні органи – це одна із небагатьох сфер української, української реальності, де відбулися де якісь реформи, звичайно. І е, якраз таки частиною цієї першої частини реформ стала в тому числі і переатестація, до якої ви так само маєте безпосереднє відношення і як радник міністра. Але я знаю, що у громадських активістів є певні запитання стосовно атестаційних процесів в правоохоронних органах, в М В С загалом. Можете якось прокоментувати останні заяви? Там деякі громадські об'єднання виходять, так, якби знімають із себе відповідальність за спостереження за процесом переатестації, так?
Ну, от Автомайдан, до прикладу, та, якщо конкретніше, я
Угу.
Я хочу, я хочу,
знаю, що Катерина
Угу.
так, я хочу сказати, так, я є член комісії і хочу сказати, е, ні одна людина не може, яка прийшла у нас атестацію, проходила, верніше співбесіду, не може сказати, що ми десь предвзято відносилися.
Бутко теж про це говорила. Mm.
Дійсно, питання стояло одне – його професійність і його бачення. Що для нього головне сьогодні, чи набирати молодих, можливо, без досвіду, але чесних, з великим бажанням змінити державу, чи досвідчених хабарників, таких, яких сьогодні керівника. Чисто в співбесіді ми вирішували ці питання. І друге, я не знаю, звідки появилося тих автомайданів, знаєте, сьогодні сотня, незрозуміло. До речі, останніх два дні були представники автомайдану, вчора було представник автомайдану із Сум. Я, до речі, один із перших створював автомайдан, і якщо хтось знає чи не знає, це в Гусятині сто машин, ми поїхали до губернатора Хмельницьку область, що тоді ніхто не знав. Я хотів би бачити, де цей автомайданівці, які сьогодні мене звинувачують, були, коли я їздив їх захищати в Черкасах, коли на мені живого місця не було, бо тому що дев'яносто беркутів добивали та інші речі. Зараз появилося дуже багато керувати, судити, вирішувати долю людську, тим більше, я хочу сказати, в міліції, да, скорумпована система, структура в корумпованій системі. Але, на щастя, є велика частина людей надзвичайно нормальних, молодих і немолодих, які хочуть дійсно змінити цю державу. Нам наша ціль, яку доручив е- міністр, щоб ці люди залишилися в цій системі, щоб вони випадково по різних шляхах, їх неможливо по якихось амбіціях громадських, не громадських, хто би це не був, щоб їх не викинути просто так без права. Тому що на їх місце Це йде питання за кращих. Uh-huh. І друга сторона – це дійсно, щоб ці, які не можуть працювати в тих умовах, які не можуть виконувати ті завдання, які сьогодні ставить держава, міністр перед ними, щоб вони не залишалися в цій системі. Так, процес цей безперервний, довгий. Тепер щодо громадських організацій. Коли в кожній області приходять заявки, подають двісті, триста, чотириста громадських активістів, а треба вибрати двадцять-сорок. Є представники, виїжджають, до речі, я не приймаю участі в атестації громадських організацій, вибирають дійсно шляхом співбесід, вивчення їх особистих справ, вибирають найкращих. Я пропонував, щоб вони теж пройшли ці тести. Тести на логіку, тести на знання законодавства та інші.
Ну, це правильно було б, насправді.
Поки що це... І тоді, знаєте, кожен із нас, що пройшов, хоча майже всі пройшли, і тоді ми будемо моральне право більше мати, дійсно задавати питання, працювати і проводити цю атестацію. Але пробу ми десь зробили в одній області, дуже плачевна ситуація. Так що...
Ну, дивіться, коли йде мова про, скажімо так, формування комісії, принцип, та певна квотність, і от активісти, чим вони не задоволені, вони говорять, що нібито більшість у тих комісіях вона належить е, міністерству або там підконтрольна, якщо хочете, міністерствам, та, а не спільнотам. Чи є якийсь принцип квотування, що от певна кількість, певний відсоток, значить, представників комісії, це є люди з міністерств, чи там з Міністерства внутрішніх справ, та?
В першу, в першу чергу, що я хочу сказати, вони сказали, що комісія ця вибирає собі карманних активістів.
Mm.
Якщо е, ці молоді люди, які вчора сказали таку річ, вважають, що карманними активістами, які прийшли в комісію, це, це нехай вони розбираються із ними. Е, я хочу сказати, е, пропорція три в комісії. Є три представники громадських організацій, є народний депутат, є один представник Міністерства внутрішніх справ і два поліції. Або один поліції.
Тобто такий принцип.
Йде так, ну я е, друге питання хочу сказати.
Угу.
Ніколи ще в нас не було, щоб йшло е, приблизно порівну якесь голосування. Практично ми, під, е, коли провели співбесіду, обговорюємо кандидатуру цю, настільки розбираємося, що практично завжди сто процентів, ну можливо один десь є таке сто процентів в ту або іншу сторону проходить голосування.
Угу.
Практично всі. І ці громадські активісти, ну, взагалі з подивом. Вони ніколи собі не уявляли, що так може нормально, професійно, логічно, без прив'ятості проходити атестація. Друге питання, я хочу сказати. З нами неможливо домовитися. Ніхто, щоб, тому що до цього, до початку атестації ранком ми нікого не знаємо. Всі приходять. Неможливо домовитися, неможливо лобіювати, неможливо взагалі зробити ті речі, які хтось думає. Людина заслуговує, вона буде працювала. Якщо людина навіть є один із відсоток із ста, ми бачимо, ми даємо їй шанс шляхом чи на пониження, чи напрацювати, щоб вона дійсно працювала в цій новій поліції.
Угу. Пане Михайло, і, власне, повертаючись до першої нашої теми, до ампарної книги, Ви в своєму пості на Фейсбуці написали, що це насправді справа рук недобитків Партії регіонів, аферистів і таке інше. І згадуєте про те, що на кону у вас, тобто у них, так, стоять незаконно захоплені мільйони гектарів землі державної власності, цукри державної власності, державні сільгосппідприємства, інші злодіяння. І е, саме цим людям простіше вас знищити, ніж працювати по закону, платити податки і таке інше. Загалом, яка ситуація у нас із земельною корупцією? Ми так багато останнім часом говоримо про політичну і так мало про близьку до людей простих.
Ну, знаєте, земельна корупція, взагалі корупція, на жаль, знаєте, ви знаєте, де найбільша корупція? Це в бідних країнах. Незрозуміло інше, чому ми з такими багатими надрами, трудовими ресурсами, місце розташування, і ми десь знаходимося там, знаєте, на, на закінченні по економічному, по соціальному рівні. Значить, у нас корупційна складова настільки серйозна, що, що сьогодні боротися з корупцією ніхто ж її не поборов і ми не поборемо. Чому? Нам треба інше робити, нам треба в комплексі, нам треба боротися з бідністю. Тому що, тому що в нас зараз, я, я хочу сказати, в комплексі боротися з корупцією, боротися з бідністю, це, це неможливо, тому що маючи такі резерви, маючи такі багатства, і саме найбільше багатство – це земля, це, це ми маємо дванадцять з половиною світових е, запасів чорнозему, найкращого у світі, Господом даного, де ми можемо дійсно стати Саудовською Аравією, е, а ми сьогодні не можемо дати собі з цим раду.
А як це можна робити, не борючись з корупцією? Mm.
десять мільйонів десь гуляє, ніхто нічого не платить, відумерші та інші. Це складна тема, це окремої передачі, тому що я цим займаюся день і ніч практично кожного дня. Е, да, перший пост мій, це дійсно така е, емоційний був, можливо, але якщо відомість Партії регіонів, я ж про них практично все знаю, багато перефарбувалося, багато переділися другі шапки у другій партії і другій партії.
Угу. Ну і ми знаємо це.
Ви це все прекрасно знаєте, і, в принципі, вони стали мільярдерами, вони стали е, латифундистами. Вони сьогодні захоплюють не то, що підприємства, вони захоплюють е, державне майно. Зокрема, цей державний цукор, що сказав, в Черкасах захопили тридцять п'ять тисяч тонн. Е, ми відкривали десятки проваджень, прокуратура, на жаль, закривала. Незрозуміло чого. Ми там, ми арештовували машини, прокуратура відпускала до цього. Так, сьогодні арештований зампрокурора Київського. Чим закінчиться? Я думаю, не він сам вкрав ці, ми ці, це знаєте, що п'ятсот вагонів вкрали за два місяці. Ну, ну що це, ніхто не бачив. Вони хотіли йти далі. В Броварах тридцять тисяч тонн цукру. Ну тут вже їм ну, ну, дійсно не дали. І кругом корупція. Сьогодні корупція надзвичайно, знаєте, сьогодні Ми боремося з корупцією аналогічно так, як з комарами. От комар у вас кров п'є, ми його збили. На його місце приходить другий. А нам треба просто-напросто висушити болото, щоб цих комарів не було. Аналогічна ситуація тут.
Ну, антикорупційні комітети і решта – це є спосіб висушення болота?
Давайте сьогодні, сьогодні, сьогодні я от продовження хочу сказати, настільки створено цих державних, громадських, антикорупційних е, е,
Mm.
Інституції.
інституцій, mm-hmm. комітетів, що мені самому вже не зрозуміло, хто бореться з корупцією, хто очолює її. Вони так, хто більше, найбільше говорить про боротьбу, про боротьбу з корупцією, зайшовши в цю систему, він її очолює. І далі це говорить.
Давайте так, чи, ага.
Приходить друге покоління, далі
І так по колу,
Чи
бореться.
нічого нового, та.
довіряєте ви Національному антикорупційному комітету а, у розслідуванні, наприклад, якраз таки цієї справи з амбарною книгою?
Mm.
Чи зможе НАБУ е, реально розслідувати і реально добитися справедливості якоїсь?
Ви знаєте, я не екстрасенс і не можу. Оцінку давайте дамо скоріше. Сказав, сказали, десь біля ста людей допитають. Можливо, і мене буду, хоч я не, не бачу причини, чому мене допитувати. Апостол, ще раз кажу, прізвище Апостол, це, це зовсім другі речі. Побачимо. Нам сьогодні, хто може виправити ситуацію, це, звичайно, тільки депутати, це тільки Верховна Рада. Це в першу чергу, це зробити децентралізацію, це скоротити величезну кількість чиновника, це зробити електронний документообіг, щоб забрати чиновника від вирішення долі підприємця, не підприємця. І, е, адже сьогодні, ну, це викривлена економіка, ніколи так не може бути. У нас три відсотки людей дуже багатих і дев'яносто відсотків дуже бідних. У нас нема середнього класу. Не може ніяка країна жити, існувати, наповнювати бюджет та взагалі якісь програми виконувати, що немає середнього класу.
Угу, угу.
Це один із основних наповнювачів пенсійного, це зайнятість, це інші платежі. Немає такого. Якщо це влада цього не зрозуміє, у нас немає ніякої перспективи. Я хочу сказати, наприклад, я е, в такому вже віці, не кажучи про вас, я не знаю, як через, коли наступить в мене час іти на пенсію, з яких е, джерел буде фінансуватися пенсійний фонд. Я цього не бачу. Це треба думати і терміново рішати. Це сьогодні повинні прийняти закон про захист інвестора, іноземного інвестора чи нашого інвестора. А в нас є найголовніший інвестор в Україні. І коли він, я зараз кажу, хто це, він побачить, що влада, що олігархи не будуть вивозити офшори кошти, будуть вкладати в свою економіку. Коли вони повірять, що дійсно в основному всі чиновники вкладають в економіку, то в нас появиться самий головний інвестор, який ніхто не знає, триста, чотириста, п'ятсот мільярдів під подушкою є. Це український народ. Все запрацює. Але особистим прикладом треба показати. А для цього треба мати політичну волю.
Ми поговорили про реформу в М В С. Ви сказали про те, що дуже часто правоохоронці стикаються з тим, що їх початки, так, хороші починання, розбивають там байдужість прокурорську, так, Генеральної прокуратури, нереформованість в тому числі. Наскільки складно працювати в системі, коли щось намагається реформуватися, а все інше якось пасе задніх?
Це слово складно, дуже м'яко сказано. Неможливо працювати, якщо не пройде реформування, реорганізація усіх правоохоронній та судовій системі. І це в комплексі. Надіємося, що з приходом нового прокурора буде, пройде дійсно справжня реформа в прокуратурі. Звичайно, це теж проблеми, але ми повинні це пережити, ті проблеми, і забути. Ми не можемо годувати колись, колись, колись ми це зробимо. Раз зробити, потерпіти. Аналогічна ситуація в інших правоохоронних. Я вже не, не хочу казати, що там фіскальні, що в фіскальних органах. Адже у нас скоро, я думаю, можливо, і вже є провіряючих фіскальних, тих, що е, слідкують за різними регулятивними актами, сертифікатами, наказами іншими, є, напевно, більше як тих під, підприємців. Якщо у нас сьогодні е, чотирнадцять мільйонів – це пенсіонерів, від біля чотирнадцяти, біля п'яти мільйонів чиновників, державних службовців інших. І три-чотири мільйони – це люди, які виробляють додаткову вартість. Скажіть, це ніяка економіка в світі не витримає, щоб один працюючий утримував чотири. Це неможливо, це реально, воно має колись розсипатися.
І відтак ми знову повертаємося до наявності або відсутності політичної волі. І з того всі починання.
Це, так.
Та дякуємо вам. Нагадаю, радник міністра внутрішніх справ України Михайло Апостол.